У шахраїв не буває вихідних днів, саме тому ми маємо особливо активізуватися і тримати курс далі. Тож пропоную переглянути п'яту серію онлайн-підбірки «Шахрай Гудбай».
Сьогодні у нас невеличка розпаковка, але не зовсім проста. Будемо розпаковувати шахрайські посилки, такий собі анбоксинг шахрайства, і поговоримо про те, як уникнути шахрайських схем під час онлайн-покупок. Привіт! Мене звати Тетяна Машлаковська, я менеджер інформаційної кампанії «Шахрай Гудбай», яку проводить NationalBankofUkraine разом з кіберполіцією та Держспецзв'язку. Партнер цього курсу – Фундація Кредобанк, яка поділиться практичними порадами для захисту від шахраїв. Ось, будь ласка, новенький iPhone за 7 тисяч гривень. Сайт, на якому робили замовлення, новий і виглядав як справжній. Дивимось разом, що всередині. Класика жанру. Техніка за смішною ціною. Попередження для всіх мисливців за знижками. Не ведіться на нереально низькі ціни. Перевіряйте продавця. Apple не влаштовує чорну п'ятницю щотижня. Якщо бачите iPhone за 7 тисяч гривень, це або сон, або шахрай.
Переходимо до наступної посилки. Що в нас тут? Сонцезахисні окуляри Dior за 499 гривень.
Wow.
Ну, це справжній люкс.
Ось кілька простих, але дієвих порад, як захиститися від онлайн-шахраїв. Не переходь за підозрілими посиланнями. Навіть якщо повідомлення виглядає офіційно, краще перевір сайт самостійно через пошук. Не розголошуй особисті дані. Паролі, коди з СМС, CVV-коди з карток – це тільки твої дані. Перевір адреси сайтів. Справжні сайти банків чи державних установ завжди мають офіційний домен gov, bank.ua тощо. Четверте. Увімкни двофакторну автентифікацію. Це додатковий рівень захисту твоїх акаунтів. 5. Не ведись на легкі гроші чи подарунки. Якщо пропозиція виглядає занадто привабливою, це найімовірніше обман.
Захисти свої дані, будь завжди на зв'язку. Напишіть у коментарях, чи натрапляли ви колись на гачок шахрая, чи стали ви колись жертвою обману. Якщо так, то опишіть, як це було.